Так, підписники, гості каналу, всім привіт. Займаємося сьогодні воротами. Більш-менш виставили угольничок. Що так по горизонталі, що там змійкою туди-сюди. Зараз приварую ці опуски звідти. З прицепа вон вару. Все без проблем. Тут такі от пластини приварені, зараз покажу. І засверлюються на шпильки. Тут поки воно от на таких опусках лежить, а там я вже вару. От такі пластини. Четверка метал на 12 на 10 отвори. Тут зварив вже вон балка. З подшипничками, оце де воно має їздити. Отак. Такий от опуск тут сантиметр, бо там буде угольник і арматура. Дивіться, якось так виходить. Тут стик, все ідеально. І он такі по-умному дистанціонки кажуть. Це упор я просто варив всі рівно. Лежав, клав угольнички, бо сам варив, дивіться. В кінці там от він на дзвяхах держиться, треба чуть-чуть доверху. А отак дивитися, вроді, ну, чуть-чуть там є, ну не критично. На шві якраз де зварував стик, там і покрутило, ну то не страшно. І так само от сюди. Раз. Рівнесенько. Ну, так, у нас 31 січня, ми вон красимо ворота. Це тут варений угольничок, лижа. Такі от розкоси. Тут буде заходити в замок. Ролики. І ще посередині один вже підрегулюється на місці.
То вітати, той віруючий, той ні, блядь. Чи вітати з тим святом, чи ні, блядь. Хто зимній, блядь, зимою ліс мугриш, блядь, хто літній, нахуй, літом.
Так, це оця лижа. Так от все варено. Більш-менш рівно, коротше. Тут арматура, ролик, щоб не з'їжджав отой. Тут вже все засверлено, ще шпильки лишилось почіпляти. І щось в кінці треба придумати якось, типа прутик буде отак приварений, щоб щолк, переїхав, ролик і став. Коротше, отак.
Вчіпимо жесть, все є і будемо чіпляти сюди. Вже в новому році. Все, всіх святом, підписуємось на канал, ставимо лайки.